Пухнастик, ти помилився. Це Uklon інклюзивний. А ти замовляв авто для поїздок з тваринами.
Який я тобі пухнастик? Я коржик-урбаніст.
З ЛУН місто? А, ти, напевно, з перевіркою безбар'єрності.
Інша справа. Пішли перевірять. Кажуть, це авто має все, щоб подорож для райдерів з інвалідністю була максимально комфортною. Бачу гідравлічний підйомник, рампу, спеціальні паски безпеки та фіксатори для крісла колісного. Дійсно потурбувалися, і водій допомагає.
Всі водії класу інклюзивний пройшли додаткові тренінги. А якщо поїздка без супроводу, я допоможу ще з багажом.
Ну, п'ять зірочок. Щоб замовити таку автівку, треба ввести маршрут та обрати клас інклюзивний. В Україні вже понад три мільйони людей з інвалідністю, і їхня кількість, на жаль, зростає. Тому важливо створювати доступність у всьому, навіть у транспорті. А я буду далі перевіряти її разом з ЛУН Місто. Не прогав.